Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Сьогодні отримала ось таке своє замовлення з інтернет-магазину Posadka. Зараз з вами разом подивимося, що я там замовила. Ось так вони запаковані, мої квіточки. Упаковано все дуже гарно. Ніде нічого не зламалося. Так, я замовляла шість рослинок. Зараз я їх зніму пакети і покажу вам ближче. Ну, ось так виглядають рослинки. По-перше, я замовила іберіс. Я дуже його хотіла, висівала з насіння декілька років підряд, у мене нічого не вийшло чомусь. І бусковий колір висівала, і білий, але в мене вони не посходили. Тож я вирішила собі замовити. Ось така маленька квіточка. Коріння вже гарне, аж вилазить. Такий іберіс буде в мене. Монарда. Ось така гарний такий кущ, вже навіть не поміщається в цьому стакані. Вже потрібно її висадити. Дуже сильно вже вона проситься на волю. Так, ще замовила манжетку. Ось така манжетка. Тут навіть уже пуп'яночки є, тож скоро буде квітнути. Також дуже гарно вже наросла тут в стаканчику. Можна буде поділити. Ну і корінева вже вийшла за стаканчик. Гарненький кущик. І замовила гвоздику. Хотіла багато там різних гвоздик, але залишилася тільки трав'янка.
Тож я трав'янки назаказувала. Три штуки замовляла, тому що потрібно було на триста п'ятдесят гривень мінімальне замовлення. А я більше там нічого не знайшла, тому що вже всі все розкупили. Я довго спала. Поки прокинулась, то вже все купили. То купила три таких кущики. Також дуже гарно, коріння вже виходить з горщика. Нічого ніде не зломане. Можна вже висаджувати і чекати вже цвітіння, тому що ось тут вже є пуп'яночки. На кожному кущику вже є пуп'яночки. Замовляла червону, але не знаю. Коли вже буде квітнути, тоді подивимося, якого воно все буде кольору. То, що таке замовлення отримала. Головне, це іберіс дуже хотіла. Ну, маленький кущик. Ці кущики тут такі гарні, можна ділити, а тут один. Сильно не поділиш. І манжетка така також гарний кущ. Побачу, можливо, поділю, а можливо, і так посажу. То, що такі у мене сьогодні були покупочки. Буду висаджувати нові рослинки. Забула сказати, що скільки коштує. Гвоздика була по шістдесят п'ять гривень, іберіс був сімдесят п'ять гривень, манжетка була шістдесят п'ять гривень, монарда сімдесят п'ять гривень. Ну, загалом непогано. Кущі гарні. Мені подобається, що гарні кущі і можна їх ще ділити. То що так, будемо саджати.